Завжди було що продавати, щось хтось скуповував. Продавали навіть верблюдів, але верблюди не прижилися у нашому місті. Шановні друзі, ми з вами знаходимося на ярмарочній площі. Вона отримала свою назву, тому що з 20-х років 19 століття по 20-ті роки 20-го століття тут, саме на цьому місці, проводились самі великі в Одесі ярмарки. Це обумовлено тим фактором, що тут, на цій площі, сходилися кілька головних дорог з інших міст України до Одеси. Ліворуч Старокиївська дорога, у цьому напрямку проходили ще дві дороги – Херсонська, Миколаївська та дорога з Балти. З всього півдня України селяни приїжджали на це місто для того, щоб вигідно і швидко продати продукти харчування та худобу. В Одесі було два скотських ринка – це Староконний ринок і скотський ринок біля привозу. Але тут на ярмарку це можна було зробити швидко, зручно і не потрібно було худобу гнати до центра міста. Тут на цьому ринку продавали навіть верблюдів, але верблюди не прижилися у нашому місті. Ярмарок проіснував, доки в Одесі червоні не прийшли до влади. Почався воєнний комунізм і згодом, з часом площа почала застраюватися маленькими хатками. Деякі з них збереглися по сьогоднішній час, але тут насправді майже 100 років квітла звичайна велика одеська торгівля. Шановні друзі, ми з вами знаходимося у самому центрі славетної Молдаванці. Це Прохорівський сквер. Цей сквер пов'язаний з двома зниклими з мапи Одеси ринками. По-перше, за моєю спиною розташовувався Арнаутський базар, який закрили у середині 19 століття в зв'язку з відкриттям водогону купця Ковалевського. А це місце, де зараз я стою, де розмовляю з вами, на цьому місці розташовувався дідусь самого знаменитого одеського базару сьогодення, 7-го кілометру. Так, тут до 1925 року розташовувався одеський товкучий ринок. В 1847 році його сюди переводять зі старого базару в зв'язку з тим, що дуже велика кількість контрабанди, шахраїв, злодіїв орудували на цьому ринку. І щоб центр міста не псувати такими псевдобазарними відношеннями, його переносять сюди, на Молдаванку, де він працює, не дивлячись ні на революції, війни, епідемії. Завжди було що продавати, щось хтось скуповував. Але в 25-му році більшовики вирішили, що це класово чужда їм торгівля, і припиняють існування цього ринку, і відродився товкучий ринок вже тільки на середині 90-х років на розі вулиць Промислової та Хімічної за станцією техобслуговування. Там був такий маленький яр, а після цього у середині 80-х років товкучий ринок, де дружини моряків продавали імпортні товари, переїжджає на сьомий кілометр і починає розростатися. І в часи розквіту сьомий кілометр – це 7 квадратних кілометрів торгової площі, 38 тисяч торгівельних точок і біля 100 тисяч працівників. Це місто у місті. А усе починалось звідси, з Молдаванки, з Прохоровського скверу, де ми зараз з вами і знаходимося.